Хвороба легіонерів – це гостре вірусне інфекційне захворювання, яке характеризується різноманітністю клінічних проявів з переважним ураженням дихальної системи. Ця хвороба вперше виявлена у Сполучених Штатах Америки в 1976 році серед членів організації «Американський легіон». Збудники хвороби – це бактерії роду Легіонела пневмофіла. Природним резервуаром цих бактерій є різні водойми. Але в результаті трансформації природного середовища під впливом діяльності людини ці бактерії навчилися виживати у кондиціонерах рециркуляторного типу, у водних резервуарах, у сучасних душових установках тощо. Зараження людини відбувається аерогенним шляхом при вдиханні дрібного водного аерозолю, який утворюється в результаті роботи різних технічних систем та обладнання, наприклад, кондиціонерів, зволожувачів повітря, кліматичних установок. Найчастіше на хворобу легіонерів хворіють люди, які проживають у готелях та працюють у приміщеннях з кондиціонерами, медичні працівники та пацієнти лікарень, працівники систем водопостачання тощо. Інкубаційний період хвороби легіонерів триває від 2 до 11 днів. Симптомами хвороби є кашель, сильний біль у грудях, фіброз легень, діарея, блювання, ураження головного мозку, яке супроводжується головним болем, сплутаністю свідомості та галюцинаціями. При тяжкому перебігу хвороби може настати смерть від дихальної, ниркової та серцевої недостатності. Профілактика полягає у зниженні рівня зараження легіонелами закритих систем кондиціювання та охолодження. Тому необхідно здійснювати очищення та дезінфекцію систем кондиціювання, дотримуватись графіків заміни фільтрів, а також води у зволожувачах. Бажаємо вам та вашим рідним міцного здоров'я. Ми працюємо, щоб ви були здоровими.